Хейо, друзі, з вами, як завжди, я VikBar, і зразу вас попереджаю, цей відосик мене. У вас, коротше, я коли буду монтувати, у вас не буде заокруглених країв на айпаді, тому що. А чому? А тому що він не демонструє мені екран на особисто ноутбук, і мені прийдеться грати ось так, а потім запис з екрана айпада мені прийдеться якось вставити, блін, в таймінги всі, вставити на монтажі, так, тому отак. О, до речі, це огляд до обновочки. Давайте подивимось, що тут є всяке. Окей, це велике, я вже на основочці відкрив. Просто це друга запис, типа. Друга спроба запису, тому що в першій мені дещо не вдалося. Давайте я надіну напальчнички. В першій як мені все вдалося, гарний огляд. Ну, коротше, потім поймете. Так. Давайте получимо його. Я не знаю, що мені може випасти. Фух. Ви готові? Я готовий. Нажимаю. 8 предметів — це багато. Тут скіни 100% падають. Це, до речі, кажуть, що один із найкращих суперрідкісних скінів. Ну, як сказати, окей. Так, перший Brawl Pass. Давайте цей скін оглянемо. Боже, я не оглядав ще його, я не знаю, я зараз, напевно, офігію. Боже, ви бачили цей титул? Старлорд! <laughs> Офігіти, офігіти просто. Так, давайте я зараз випробую його.
Only my heart is stronger than my brain.
Так, що тут? Так, ну, дуже гарно виглядає. <laughs> Ні, чого це не міфічний скін? Чого це не міфічний скін? Чого це? Ви подивіться на цю анімацію перемоги, і це вже лега скін. Ой, ніти! Що це за скін? А! <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, це найкращий скін на Кензі. Ну, він єдиний, але. Боже, це один із найкращих, напевно, бравлпасних скінів. Боже, я фігію, чили, чесно, я хірію. Так, дайте я вам тут скручу тако звук. Я хірію просто, челіки, я хірею просто, я хірею, боже. Так. Тут же у нас скін Лайтер Вольт. Тут же у нас скін Лайтер Вольт. Так. Ну, спочатку 12 піцочки получаємо. О, ну чого ти так довго грузишся? Просто я запис тут взагалі не буду зупиняти, тому що мені потім максимально важко буде то все склеювати. Так, давайте пролистаємо до кінця. Так, через скільки днів нам вид? Через 35 днів! Хіба не через 10? Нам треба більше, ніж місяць чекати. Ну, давайте хоча б його оглянемо. Ну, прикольна анімація, да. Через 35 днів, да це ж фігня якась. Чого 35? Супер, ви там впали головою.
Buzzed and ready to launch.
Я йому повністю. Так. Ну, спочатку, ну, прикольно виглядає, окей. Добре. Так. О, анімація перемоги дуже крута. От за це лайк. І анімація атаки також дуже імбова. У мене тут, якщо чесно, немає гаджету на цьому аккаунті, так давайте подивимося. Мені цікаво, як 4 тихи буде виглядати. Ууу, це красота, красотища! Красотища, красотища, боже. Я не знаю. Та, а! У! Так, подаруночок. Імба. Імба получаємо. Ну, це не така вже імба, що аж прям імба. Але, блін, це прикольно, так. Окей. А воно ще й прилітає такий маленький спайк. Так, нажимаємо. У! Випробовуємо, випробовуємо! <laughs> Що це? Їх вже додали, я не думав, що їх додали, я думав тільки Кензі. Боже, я хочу на нього подивитися. Ай, чваніти! А! Що це за красота? <laughs> Це Чубака! Це Чубака! Це Чубака! Це Чубака! А, челіки! Це така імба просто! Боже, я так кричу в мікрофон. Імба імбейша просто. Я офігію, челіки, я офігію. Давайте ще подивимося на ще нові. Антивірус 8 біт. Це дуже рідкісний скін. Так. Мег за 1500. І потім випробуємо. Зараз все повідкриваємо. Міпл! Міпл! Давайте спочатку міпла, а потім будемо як ззаду наперед. <laughs> Очманіти. Я фігію, челіки, я фігію, чесно. От я граю на айпаді. На айпаді. Боже, в нього ніби автозакрутка є. Так. Та. До речі, що робить його ульта, я чесно забув, там вроді через стінки можна проходити, вроді так. У нього ще той гаджет дуже імбовий. Давайте пройдемо через стіночку. А чо? А, стріляти? Окей, давайте нову наб'ємо. А що без чам шариків ніяк? А що без чам шариків ніяк? Зараз я два пальці трохи посижу. Ну, то що зараз немає гаджету, значить три не надо. Так, давайте зараз. Мені цікаво, чи вони через ці залізні стінки можуть стріляти. І зразу наконемо Можна через залізні!
If my calculations are correct.
Можна через залізні стінки стріляти! Очманіти, очманіти. Давайте пролистаємо і беремо грає. Боже, це така імба. Потім покажу, що мені ще з трофейного ящика на основі випало, там також дуже імба випало. Боже, я надіюся, я зможу це все склеїти. Так. Ну, дуже прикольно, ну прикольно. До речі, на нього так давно скіни не виходили. Що це то?
О, що це за імба така? Дуже вона у нас цікава. Блін, я не знаю, ці всі скіни, вони якісь дуже, якісь, не знаю, якісь не Бравл Старсові, дуже імбові, аж занадто імбові, я б сказав. Ну, Мег нам не потрібно пробувати ось антивірус 8 біт, антивірус. Його будуть випускати час від часу, але ні, вірус 8 біт це найрідкісніший і найімбовіший скін. Але не забувайте і про цей скін, він також дуже імбовий, так. Ну, по факту, типа, ульта прикольно гарно виглядає. О, і анімація перемоги дуже прикольна, KO, але ну, вона дуже швидка. Так, давайте тако зробимо, да. А пушка ж вроді стріляє, да. Цікаво, а буде анімація перемоги, коли вона вб'є? Реально є, очманіти. Тупо реально імба, чило, це імба. Це імбейша імбашка. Так, до речі, я сьогодні ще дуже довго задротив Бравл Хокей, і давайте в нього зайдемо. Я не думав, що я сьогодні в каточки буду ходити, але ми цих два режими чекнемо ще. Ну, чекнемо, що там нового, але там ніби нічого нового. І все, так, от, окей, блін. Оці базлайтери, вони так бісять. Ну окей, Морті ще окей, він ще не бісить. А от базлайтери це просто таке говно. Так. Блін, майже зробив. Так. Челік тупий не знає, то що м'яч прилітає через карту. Дивіться, зараз звідси. Ай! Якби він не засейвив, я би забив. Щоб розуміли, ви від своїх воріт можете забити в чужі ворота і без рікошета, а з рікошетом ви ще далі стріляєте. Так. Я щось забув, що за. Так, давайте, може заб'ю, може там залетить, хоч би там залетіло. Там реально залетіло, ви це бачите? Блін. Я надіюсь, у мене запис екрана iPad йде, бо у мене по факту останній дубль. Опа. Ні! Що ти крутишся? Ви ще не виграли, тут до трьох. Да, реально. Да, реально. От ви бачите, звідки вона забила? І це ще навіть ніби не ультою. Окей, засейвив. Але тут я не знаю, сейвити ніби легше.
Да, ми виграли, ми виграли! От що у мене зараз тут на екрані iPad, вот. Так, а запис іде? Да, запис іде. Фу, може, апнемо його на 35-й, але це я вже не знаю. Наша ціль — це зробити гарний оп. Боже, це зіркові війни. Так, опа, тут якісь акції. Може, тут в кінці акції. А, тут можна просто піцу кожен день купляти за 79 геймів. Але нащо? До речі, в клубі ніяких подій немає. Боже, скільки у нас челів в клубі? А чо 400? Це як так? Почекайте. У нас клуб можна заходити з 4, з 5 тисяч, а зайшли з 4. А, це не той клуб. Але все одно. Запитання залишається відкрите.
I am not sorry.
Боже, це імбова обновочка. Давайте ще зараз відкриємо стардропік один. А, ні, фіг там, не відкриємо. Ну, давайте ще цей режик, я ще його не випробовував, якщо чесно. Давайте візьмемо Вольта, хоча він в мене тут на 9 силі з таким скіном вообще. У мене тут Вольт такий, який на основці, але все одно. А, у мене ступе. Я думаю, у мене мікрофон переливається. А він не переливався, прикиньте. І зразу в мене камера почала глючити. Блін, ну це прям от лайк цій обновці, лайк. Мені воно подобається. Боже, це така філігранніша. Імбовіша обновочка, так, окей. А, це ще й 2 на... Це 2 на 2, я думаю. Окей, зараз ви побачите, як я граю в два пальця. Я в два пальця не гарно. А, це ніби проти Вольта, це проти Вольта. Так це якийсь інший режик. Чели, так це easy режик. Навіть другий рівень зараз не наб'ю. Це easy режик, челіки. Ну, може проти реаль... А, ні, <laughs> easy режик дам. Але це прикольний. Не знаю, він якийсь ніби прикольніший, ніж та вагонетка, хоча ні. А, блін, ми по відсотках вже програємо. Але воно дуже швидко буде. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, булочку з маком. До речі, скін, який я зараз граю на ульті, яким це він дуже імбовий. Один із найімбовіших скінів на ульта. Мені здається, його треба було епічний скін зробити. Ну хоча б дати пін йому.
Somebody call for
У мене тут пінів немає, як ви бачите. У мене тільки на основі вольт гарно вкачаний так. 39-й. Так от. Може, тут десь 8 біт причекаємо? Ні. А, він там. Ай, блін. Ну дивіться, все. Я думав, що це тріо. Але ми зараз можемо злити. Так, давайте все, я зараз ставлю третій палець, бо без трьох пальців мені взагалі не зручно. А, в мене тут пасівки нема. Блін, в мене тут пасівки нема. Окей, Дінамайк просто соло розносить. Я не знаю, мені лень довго йти, тому давайте пришвидшимось.
На. Добре, nice. О, третій рівень. Вперше за цю катку третій рівень. Nice, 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 nice. Лейс. Не реклама. Ну, це також гарний режим. Ну, до речі, він мені сподобався, але я зараз не хочу в зарубу проти реальних людей іти. Давайте я ще просто чекну. Ну все, більше ніби нічого немає, ніби нових модифікаторів немає. Всяких. Ну, а, в мене, до речі, є Віллоу.
In the spear, only I can hear you scream.
Давайте за Віллоу підемо. Просто по приколу, бо я тільки недавно получив Віллоу. Давай, я за неї тільки одну катку ніби грав. Ні, я навіть за неї не грав. Я не знаю, я постараюся, може, якось кути на айпаді підрізати, але чесно, хз.
Your creeps are my peeps.
Скоріше всього, не будуть підрізані. Так, грай. Так, давайте зараз закидаємо. Я чесно на Віллоу не вмію грати, чесно.
Another dream crushed.
Я надіюся, я поставлю гарну картинку, бо я одночасно запис почав.
Slimy snails and lizard tails! If you're not winning, you're not me.
Блін, я ще за Віллоу ніби не ультував ніколи. Блін, ми зливаємо, як так?
Rainbringer!
Я не попав! Блін, Брок, не стій! Не стій!
Back to the bog.
Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій! Не стій, стрибай, не. Та ти і так бот! Ти ж не можеш зі гри вийти.
In the creepy love tunnel, only I can hear you scream.
Бо це бот, ви розумієте? Це от бот.
Slimy snails and lizard tails!
Так, все, давайте скинемо тих.
Watching people.
Віллоу була б імбовішим персом, якби можна було в її ульті ультувати, типа, за ульту тих челіків, яких ми загіпнозили. Так, а де вони, кстати? А, вот. Ну, до речі, у неї дуже мало ця калюжа стоїть, але все одно я вважаю імбовим персом.
Another dream crushed.
Е!
My minions will find you.
Розпочинаємо зливати, мені не подобається.
Please, tell me your life story.
Мені не подобається, що ми починаємо зливати.
I'll add the ending.
Ні, я, звісно, можу зараз дизлайком покрутитися, тільки нам тут нема дизлайк. Хоча це вроді теж такий трошки токсичний, але токсичніший пін це. Оу, так, зараз забираємо і просто потім.
To the bog.
Потім просто беремо і ультуємо. Пеньк! Блін, з ульту так цікаво!
Romance? Not a chance.
Просто за неї так грати. Зараз два пальці граю. Так, все, в три взяв.
Soul Seeker!
Блін, я ульту просрав! Випадково, тупо, випадково. Окей, Брок мене засейвив, все, nice, nice, nice. Давайте крутимось, крутимось. Так. Ну, я тупо на Нікі можу ульту фармити.
Nothing little mud couldn't fix.
Ну, і на Колеті. Хоча Колета то вроді теж там. Але в Колети менше хп.
My minions will find you.
Блін! Та, да! 3%! Ні, 4. 4. Окей. 4 то не 3. То вже не бронза.
A chance.
Давайте, давайте. Ага.
Це може як Нікіта Безсмертний, тут прям цю фігню кинув. Бам, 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 бам. А, стоп, я не захоплю. А, ні, стоп, я захоплю. І що я зробив? Я просто хотів постріляти. Ну, Віолу це по факту всі 77%. А, додатковий час тоді? Ну, все. А вона якось швидше почала бігати. Вам не здається? Вам не здається, що вона швидше почала бігати? Ну, окей. Спочатку він був АФК. І давайте вже відкриємо, нам ж тут квести розблочились. У, так, давайте відкриємо цей стардропінг. І все, ви що собі хотіли. Що ж, друзі, я надіюся, вам цей відос сподобався. Це реальний огляд обновочки. Ну, тут більше нічого нового я не замічаю, але це дуже прикольні всякі штуки. Багато чого ми з вами оглянули на 16 хвилин. В катки більше я йти не хочу. Тому що. А, до речі, давайте я перейду на основочку. Може, я там щось не дооглянув. Там ніби інші акції в магазі. Ладно, я тут вже цей во. Не буду вже вам нічого показувати. Що ж, друзі, а на цьому наш відеоролик закінчується. І всім пока-пока.